Стій, серце, стій, не бийся так шалено. Вгамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона, тобі віддав усе, що мав. Подай мені великую пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ті перелоги. Он з пущі ледве чутно стук сокири, з високих круч луна орлиний клекіт. Лиш тихі води все стоять мовчазно, і тільки часом камінь з кручі зірветься, впаде і кане в темних тихих водах, розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, пораднице надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло злото своєї ліри і скувати рало, а струнами сі крила прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну? Зайняти постать поряд з тими людьми, орати переліг і сіяти, а потім, а потім ждати жнив.
Та не для себе! Чи може кинутись туди, у пущу, і в диких нетрях пробивай дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки якийсь гнилий великий стовбур впаде й задавить серед темних хащів? Чи може злинути високо, геть понад кручу простор безмежний, вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніш? А що, коли не стане в мене сили? Вогонь опалить крила, я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі. Туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу, і недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, горда музо. Тільки очі спалахнули вогнем, барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. Стій, чарівнице, стій! Візьми мене з собою! Линьмо разом!